Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність, за ваш час, який ви витрачаєте, переглядаючи моє відео, за коментарі. Останнє моє відео викликало неабиякий резонанс в коментарях, тому я мушу виділити, приділити час, невеличкий час, і дещо вам пояснити. І ще раз вам хочу нагадати. Канал, який я створила, він не є політичний. Я не політик і не політолог. Я таролог. І я за допомогою карт Таро розглядаю цікаві події, які відбуваються в нашій Україні. Так, як відповідають аркани, це може подобатися або не подобатися і вам, і мені. Але це не означає, що це вам дає право створювати на мене, на моєму каналі, в моїх коментарях срачі, ображати один одного і висловлювати неповагу до моїх підписників і особисто до мене. Тому я вас попереджаю і дуже прошу вас, будьте чемними. У мене на каналі зібралася солідна публіка, це розумні, чемні, досвідчені, розважливі люди. Звісно, критика може бути, але ви можете критикувати тільки те, як я читаю карти Таро. Переходити на особистість я вам не рекомендую, тому що такі істеричні заяви я просто буду видаляти і блокувати таких коментарів. Хочу звернути вашу увагу. Перед кожним відео є такий допис. Якщо вам його ліньки почитати, то я вам його зараз прочитаю, щоб ви розуміли, де ви знаходитесь і що відбувається на моєму каналі. Оце так виглядає на телефоні. Перед кожним буквально відео. Там написано, що відео містить лише особисту думку автора, яка обумовлена зчитуванням арканів Таро. Тобто я вам не висловлюю свою особисту думку з будь-якої події. Це те, що я читаю з карт Таро. Відео не є стовідсотковою істиною та не закликає до будь-яких дій чи до бездіяльності. Дякую за увагу. Тому якщо вам хочеться мітингувати, ображати, скандалити, виливати на голови лайно, будь ласка, робіть це де-інде. І ще, коли ви пишете, що я розчарований, ти зелена, ти синя, то порохобот, все, я відписуюсь. Відписуйтесь на здоров'я, і це дуже добре. Бережіть свою нервову систему. Коли ви не готові чути те, що кажуть аркани Таро, перейдіть, будь ласка, до будь-якої іншої платформи або до якогось іншого акаунту. Слава Богу, є дуже широкий вибір, тому бережіть свою нервову систему. А своїм постійним глядачам я дуже вдячна, що ви у мене вічливі, розумні, Розсудливі і дуже щирі мої українці. Ну, а зараз до новин. Я розпочну свій сьогоднішній бліц із тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні. Знову ж таки, подобається вам це, не подобається. Якщо вам не подобається, ще раз вам кажу, не слухайте, бережіть свою нервову систему. Але я маю на це звернути увагу, бо це відбувається в Україні. І це дуже важливі події, саме про ці мітинги. І е, для того, щоб мій розклад був такий, знаєте, структурований, я собі записала питання, бо, знаєте, я замітила, коли я е, задаю питання арканом, виникає якесь інше питання, і, знаєте, я відхиляюся від, якби, від головної теми. І аби того не сталося, я собі виписала питання, на які я хочу дати чітку відповідь за допомогою арканів Таро. Знаєте, так структурувати цю тему. І е, чуть-чуть трішечки так зазирнути за лаштунки, все ж, що, що там все ж таки відбувається. Я собі прям таки написала ці питання, і зараз одне за одним ми його з вами роздивимося. Хто організував ці мітинги? Це дуже болюче питання, і в цьому потрібно розібратися. На кожне питання я буду, це, знаєте, аж з вами домовляємося і домовляюся з арканами. Буду доставати по два аркани. Хто організував? І вам буду показувати. Сім мечів і аркан Маг. Ну, така ще собі комбінація. Маг – це каже, я можу. Тобто це ті люди, які дійсно все можуть. У мага всі стихії в руках. Я все можу. Тому хочу сказати, це не стихійно виникло оце мітингування. Ні. Так, звісно, є якась частина, можливо, стихійності, але ці два аркани вказують саме на маніпуляцію. Сім мечів – це хитрість, брехня. Карта мага – це маніпуляція. То хочу сказати, тут якби не лише активісти задіяні, тут є той, хто використовує цю ситуацію, яка виникла в Україні, в якихось певних цілях, так? Тобто це зманіпульовано, це штучно роздмухано. І ще раз і ще раз вам наголошую на цей старший аркан, це карта магу. І це певні політичні сили, тому що маг відповідає, ну, якщо ми, допустимо, питали про роботу, так? Ну, і випав би аркан маг, то якраз маг відповідає за політику. Тобто маг – це політична структура, та, яка все може. Так? Це структура, яка дійсно була зацікавлена і яка, ну, тобто люди зібралися з одного приводу, але дуже ловко, дуже хитро по сімці мечів цю ситуацію повернули, ну, в потрібний напрямок, в потрібне русло. Далі. Яка мета? Показую. Мета. П'ять, о, дивіться, одночасно випало тут сім мечів в першому питанні, а тут п'ять мечів. А я вам завжди казала, п'ять і сім мечів – це чорні мамби колоди. Це дуже коварні аркани, та, такі підступні, хитрі. І ось дивіться, на моє питання, з, з якою метою це було організовано, випала вежа і п'ятірка мечів. Про що це? Звісно, це дискредитація, це зруйнувати якийсь певний ем, е, стрій, якусь систему. Але ж, бачите, п'ятірка мечів – це Такий момент, коли щось якби розтягнуто в часі, тобто виграний бій, але ще не виграна війна. Це зовсім не про діалог. Це спровокований сценарій, ну, який має послабити владу, я б так би сказала. Ну, вежа – це те, що руйнувалося крок за кроком, і це тепер треба зруйнувати. Наступне питання, яке я собі тут записала. Чи причетна Росія? Двійка пентаклів і рицарь. Рицарь мечів. Двійка пентаклів і рицарь мечів. Бачите, тут немає старшого аркана. Якщо перед цим у нас був старший аркан маг і вежа, тут молодші аркани. Це, знаєте, мілкі пешки, отаке, це заслані казачки, це люди, які... Двійка кубків – це аркан співпраці, це аркан сотрудничества, це якийсь контакт, розумієте? Тому однозначно Росія тут задіяна так чи інакше, але мілкими якимись людьми. А рицарь мечів може показувати ну, силу якусь, якусь спеціальну структуру, отаке щось. Да? Це провокатори. Тобто ці два аркани, двійка кубків, лицар мечів взагалі щитується. Головне його значення – провокатор. Тобто дійсно Росія тут задіяна. Тут були певні особистості, які підбурювали, роздмухували. І їх на це хтось спонукав, тому що є карта співпраці. Розумієте? Це вам так розжовую аркани, щоб ви розуміли, <laughs> що це означає. Так, так, дійсно, слід Росії є, які роздмухують ситуацію в потрібне їм русло. Далі, до чого це приведе, я собі записала. Тобто, це вже який у нас п'ятий день, так, триває це все. До чого приведе? Ось, бачите, старший аркан колесо фортуни, двійка пентаклів і четвірка кубків. Ну, от дивіться. Я так розумію, що отакі, ну, мітинги, люди будуть збиратися, це ще буде продовжуватися, так? Це ще колесо фортуни, круте верте. Але воно, знаєте, двійка пентаклів і четвірка кубків, воно якось втратить свою енергію. Тут є певне розчарування, тому що четвірка кубків – це розчарування, да? Припустімо, люди очікували одного результату, але, ну, тут нема результату, да? Тут зовсім нема результату. По колесу фортуни події вертяться, але вони безрезультативні. І ці події, ви знаєте, воно якби набирає як е, фоновий режим, як так би сказала. Да? Воно якось буде стихати трошки, потім знову е, вибухати, ну, менше, з меншою силою, двійка пентаклів. І тут, знаєте, розбіжність цілей. Ну, припустімо, ось одна половина людей кричить одне, друга половина кричить інше. Розумієте? Тому що двійка – це два напрямки. Це Двійка пентаклів – це аркан, який показує гнучкість ситуації, тобто прогнутися. От хтось один щось крикне, і толпа це підхопить, розумієте? А ми ж не знаємо, що може в голову прийти тому, хто перший якесь гасло прокричить. От розумієте? Якесь от, от, отаке, якийсь застій тут, воно, воно крутиться, але воно не вибухає, прям, знаєте, прям такий масштабний протест, щоб щось таке трапилося неймовірне. Що іще? Король кубків і вісім кубків. Показую, щоб не казали, що я щось вигадую. Король кубків і вісім кубків. Це, знаєте, я б сказала, що ще може статися. Тут може виникнути якась персоналія, якась особа, ну, якийсь такий дуже яскравий, дуже багато говорить, ну, особистість, я не знаю, ну, мужчина, <laughs> да, мужчина. Ну, якщо він виникне, це, звісно, якийсь політик, можливо, так. Але він, знаєте, він про себе як скаже: от аби я був президентом, я все це зупинив, от поставте мене лідером, як, якийсь заклик буде. Але воно таке, знаєте, він, знаєте, він себе хоче позиціонувати як рятівник, але так не виходить. І він ні з чим по вісім кубків якби розтворяється в толпі. Але це, знаєте, як знову ж таки якийсь емоційний вкид. От таке. І по цим арканам, що я зараз розклала, я не можу сказати, що тут... А, ще в мене було питання, угу. Ну, довершу вже свою думку, я не можу сказати, що е, це щось таке тут буде відбуватися, ну, знаєте, якесь ряду вон, що буде якийсь прям такий конкретний результат. І що я написала собі? Так, побоювання, що Захід відвернеться від України в зв'язку з цими мітингами, так, що буде якась невпевненість, дивимося, чи відвернеться Захід. П'ятірка пентаклів, сім кубків і помірність. Старший аркан помірність. Ну, я вам хочу сказати, що по помірності ми звертаємо увагу на старший аркан, ну, це аркан спостереження, тобто особливих дій, ну, ми і зараз бачимо, що, ну, так, вони можуть висловлювати своє якесь занепокоєння, але Захід дотримується такої собі обережної дипломатії, обережна така позиція спостереження, тому що сім кубків показує, а хто знає, куди воно піде, як воно буде розвиватися. Тому таких, знаєте, теж яскравих якихось дій, ну, що ми там відмовилися від України. Ні, хоча ми вже заздалегідь ми знаємо, що ми в Є С ще не йдемо, так? Тобто ці мітинги, вони не можуть стати приводом до того, що е, нас там в Є С не візьмуть чи що. Е, давати нам допомогу будуть згідно плану, згідно тих запланованих коштів, ресурсів, все це буде, так? Єдине, що, звісно, воно це може бути повільно, так як ми це і отримуємо зараз, так? Так не буває, що одного дня все прям нам скинуло. Поступово, поступово, повільно. Ну, але це позиція спостерігача і перебування в якійсь певній ілюзії, що станеться, а що не станеться.
Але тут все ж таки по цим арканам, по п'ятірки пентаклів, я можу сказати, що, припустімо, якщо е, ці мітинги вони можуть затягнутися, ну, припустімо, тривають цілий місяць, так, або набирають якогось, ну, неочікуваного оберту, то тоді Захід тут якби охолоне щодо підтримки. Ну, тільки так, але знову ж таки, ілюзія. Да? Це такий аркан невпевненості. Може бути так, може бути так, тобто сказати, що вони сильно величезну увагу тому приділяють? Ні. Тому давайте заспокоїмо свої нерви і поспостерігаємо, що буде далі. Хто хоче мітингувати, знають, куди треба йти. Добре, наступне. А ні, ні, підождіть. Я тут собі е, заскріншотила вислів щодо наших мітингів. Ну, славнозвісна Скабєєва, да? Отой рупор Кремля. Ось подивіться її допис, що вона пише. Російською мовою, мовою оригінала маю зачитати. В Киеве вспыхнули масштабные протесты против президента Украины Зеленского, так? Который является диктатором и отказывается заключать мирное соглашение и положить конец войне. Молодец, украинский народ, молодец. Выгоните его из кабинета, и Америка должна прекратить финансирование и отправку оружия. Мені більше нема чого доповнити. Тут чи моя думка, чи думка арканів. Ви почули. Висновки робіть самі. Добре. Питання. А чи буде уже в серпні обіцяна зброя? Так? Багато розмовляють, то її ту зброю зупинили поставки, то з тією логістикою, то там Польща закривала аеропорти. Зараз запитаємо, чи буде в серпні Україна отримувати обіцяну зброю? Король Пентаклів. Тобто зброя, ресурси. Ну, але ж куди нам дітися від Луни? Луна – це, ну як вам сказати, тут вона якби не відміняє цю зброю, врешті-решт на паперах все це підписано, але, як вам сказати, повільно. Да? Ну, ось ми, припустімо, очікують, що в серпні нам дадуть всю зброю, так? Закроють все небо України. Ну, аж ні, це все повільно. Повільно. Тоді яким чином? Що ми маємо? Ну, але все-таки Всесвіт вмикається. Тут аркан Всесвіту, це карта, ну, мир, вона називається так, але це уособлює інші країни. Король жезлів тут стоїть, це, тобто лідери інших країн вмикаються. Ось вам аркан сили. Так, зброя буде надана, але врешті-решт тут єдине, що, як я не люблю це в цих питаннях, сімку пентаклів, знову розтягується в часі. Тобто якась частина по королю пентаклів, дивіться, король пентаклів – це ресурси, зброя, це те, що пообіцяли, є паж. Частина якась надана буде все ж таки, ну, можливо, хай би двадцять п'ять відсотків, як я завжди, завжди кажу на пажі, це двадцять п'ять відсотків від бажаного, так? І все це розтягується в часі на якийсь термін. Не всю одразу, хоча було б дуже добре всю одразу, але ні. Так, і що?
Ну, я вам хочу сказати, що в серпні дійсно тут аркан смерть і імператриця – це коли наступає такий собі переломний момент, якась трансформація відбувається, і знову паж мечів. А це про що? Що, можливо, навіть в серпні ем, обстріли, звісно, вони будуть, тому що прийшов лицар мечів, а це провокатор, це обстріли, але є паж мечів. Їх не то, щоб стане менше, але вони будуть менш влучними, тому що все-таки нам буде надана зброя, а це або чи та система П П О, яка справляється з тими ракетами, так? Або якась іще інша зброя, я на зброю не розуміюся. Але тут є таке відчуття, що в серпні із-за того, що буде надана зброя, трохи все-таки може бути, ну, ущухне, трохи, ну не то, що, знову ж таки, повторюсь, не ущухне, а менше попадання в цілі, да? Тобто збиті ракети, збиті дрони, от в такому сенсі. Ну, але зброю все-таки будемо отримувати, ну, поступово. Ну, але нам до того не звикати. Ну і питання щодо перемовин. Ось міністр іноземних справ Туреччини Хакан Фідан такий собі, так? Він заявив, що зустріч між Путіним і Зеленським може статися, ну, ось дуже скоро, чи хоч би не до кінця літа. Питаємо, чи станеться. М-м. Вони дуже хочуть, трійка мечів зараз випала одразу. Тут випав, е, назву аркани, король пентаклів, трійка мечів, король жезлів, тобто уособлювання. Один король і інший король, і стоїть королева мечів. Тобто про що? <clears throat> Тут немає ще балансу, немає компромісу. І жодна із країн до кінця певного часу, а певний час – це у нас оці п'ятдесят днів, так? Тут скоріше так, я так думаю. Ну, тобто немає визначеності, тому я не бачу, аби прям, як, як сказав цей Фідан, так він хоче, він дуже хоче. Страшний суд, король мечів, король кубків і смерть. Так, хоче, хоче покласти край і хочуть вони стягнути докупи ем, Зеленського і Путіна, але я не можу сказати, що ця зустріч відбудеться. Так? Тут кожна із сторін прагне якоїсь переваги по королеві мечів, так, кожна іще лишається в своїх позицій, поступок ніяких немає, тому, ну, скоріше можуть зустрічатися представники, але до кінця літа я не бачу зустрічі між Путіним і Зеленським. Двійка мечів, тобто неготовність, статус-кво. Ні, ні. Це просто, ну, захотілося так людині сказати, що ось він може на це якось вплинути, чи от Туреччина все на світі робить, аби ця зустріч сталася, і аби от Туреччина виступила миротворцем, коли зібрали двох лідерів, які воюють, так, і врешті-решт посадовили їх за один стіл перемовин і до чогось домовилися. На жаль, іще ні. Це такий, знаєте, інформаційний фон. Пам'ятаєте, завжди кажу, половину інформації треба відкидувати.
Зустріч, звичайно, вона обговорюється, але вона не так скоро відбудеться. Вона відбудеться, звісно, колись вона відбудеться, ну, але це не до кінця літа, однозначно. Ну і тут Ердоган дуже хоче зібрати в себе Трампа і Путіна. Чи вдасться найближчим часом зібрати Ердогана і Путіна, ой, Трампа і Путіна в Туреччині? Це Ердоган дуже хоче. В Туреччині Трамп і Путін. Зустріч. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів, п'ятірка жезлів, знову ж таки. П'ятірка жезлів – це боротьба, внутрішня боротьба, ще нема готовності, нема готовності. Ну, ви знаєте, я схиляюся до чого? Доки не закінчаться оці п'ятдесят днів, а вже не п'ятдесят, уже десь, ну, можливо, вже десь тридцять вісім днів вже лишилося, так? Це ж коли ще Трамп заявив про ці п'ятдесят днів, так? Доки не закінчаться оці п'ятдесят днів, якихось значущих таких перемовин, зустрічей не може бути. Можуть бути тільки представники, там, може, там, про обмін, так, про якісь там технічні моменти, але конкретна зустріч може відбутися, коли сплине певний час. Тут немає готовності. Путін готовий зустрічатися із е, Трампом. Готовий, коли він зможе щось завоювати. П'ятірка мечів, виграний бій, не виграна війна. Так? Тобто щось він ще хоче захоплювати, завойовувати, докладати сили. Ось оці п'ятдесят днів, коли залишаться, тоді, можливо, так. Зустріч відбудеться, коли сплине саме цей час. Це ніяк не може бути кінець літа, це трохи пізніше. Ну, давайте тоді вже на залишок. І що ця зустріч, врешті-решт, дасть Україні? Зустріч між Трампом і Путіним, яку так хоче влаштувати Ердоган для України. Хм. А ви знаєте, нам варто готуватися до якихось різких змін, неочікуваних різких. По-перше, тут є аркан дурня, це коли думали по одному, вийшло по-інакшому. Якесь закінчиться балансування, тому що тут випав страшний суд, і для України випала дев'ятка кубків і туз кубків. Ми почуємо дуже добрі новини, коли сплине оцей час. Але ви знаєте, якось тут не про війну, ну, не про те, що так, все, будемо, ну, що начебто Америка піде війною на Україну. Ні-ні-ні-ні-ні. Вони все ж таки домовляться. А ну-ка, чи домовляться Ердоган, о, господи, що ж мені той Ердоган, Путін з Трампом про припинення військових дій в Україні.
Остання карта туз пентаклів випала. Дуже високий шанс. Але ще буде закулісні ігри, тому що є Верховна Жриця. Паж жезлів – це добрі новини, це щось невеличке. Невеличке. Колесо фортуни і паж, і, і колесо фортуни і туз пентаклів. Це дуже добрі аркани. Тобто для України після оцієї зустрічі Трампа з Путіним будуть дуже добрі новини. На цьому завершую. Не буду злякувати туза пентаклів. Це дуже добрий шанс. Але треба дожити. Тримаємося всі разом. Дякую вам за увагу.